Потім відбулася дивна гра з яблуками, правила якої розповідала Іра, і я так не зрозуміла, що вона меле, але тим паче. Я так розумію, це якесь гадання, говориш фразу, котиш те яблучко, якщо воно далеко прокотилось, то бажання здійсниться.
Пішли катати яблука. Котити, котити, катати. Ну так, катати це ніби як на тележці.
Разом з Надін Тарас знову зачепив тему сімейних цінностей, все-таки в ньому це глибоко сидить, і це класно. І мені сподобалось, що Надін проговорила те, що її тривожить, що в неї може бути мак на зубах. Ось це треба сказати, щоб потім бути на релаксі. Особливо при тісному контакті. От є така фраза: якщо ти дуже боїшся опозоритись, опозорся і не бійся. Я коли роблю візаж, так, я не візажистка, просто хобі, іноді подруг, друзів можу нафарбувати. І перше питання, про яке переживаю я і переживають мої моделі, це чи не воняє в нас один одного з рота. Оце ми проговорили, не воняє, поїхали фарбуватися. Ну і Надін дуже хотіла, щоб Тарас її поцілував. Тарас це побачив і поцілував. І ви мені ще скажете, що це не жінка робить перший крок, що це не вона поглядом каже фас. Не треба плутати з віктімблеймінгом, не треба. Потім вони кусали калиту. І в «Холостяку» цікава саме взаємодія Тараса з дівчатами, оце кохання, яке зароджується, оця інтимність, іскри там, іноді факапи. А коли таке колективне гуляння, воно якесь не таке цікаве. І як Тарас сказав, що він в школі грав цю калиту, то я думаю, це в кожного в класі були такі вечорниці на Андрія, і в це гралися. І це, звичайно, не калита в них була, а звичайна булка із типа сільпо, але ж ви гралися в це? От напишіть мені в коментарях, це у всіх було, чи є люди, які не займалися цією калитою? Мені цікаво, чи бувають такі? Наступною на тет Тарас забрав Валерію. Ну і Лєра знову ж проявила себе як стримана, інтелігентна, спокійна, врівноважена людина. От якби міс Україна, ось та, міс Турнікет, вела себе так, як Лєра, от вона дійсно вела б себе достойно. Ну, Лєра така стримана, вихована, як розказує Тарас, а він такий, як Денисенко внутрі, мені здається, такий бунтар проти мами. В нього ж такі специфічні стосунки з мамою, якщо відверто. Вона там йому забороняла розлучатися, ну це так не робиться. Дорослій людині неможливо вказувати, як вести їй її особисте життя. Це взагалі нонсенс. А дорослий дядя і слухався маму.
Ось, мабуть, в цьому розгадка, чому він з Денисенко так скаче, як скажені. Тому що вони якісь ще нереалізовані підлітки, не знаю. Вони ще на етапі бунтарства проти батьків. Знаєте, що таке дорослість? Це дорослість, коли ти можеш сказати, що мама іноді права, і тобі не треба проти неї бунтувати. Прикиньте. Я вам поскаржуся, що з віком бунтувати починають батьки, на них находить оце старече, і ти потім сам їх нянчиш. І як вдало написала в коментарі глядачка Мар'яна Барган, що він попрощається з Валерією, так і сталося. А Валерія пішла красиво, спокійно, без сліз, з впевненістю, що ти ще шкодуватимеш. І обнімала його, і прибирала пилинки. І він сам сказав, що, можливо, шкодуватиме. І вона не зі злом це сказала, і побажала щастя. От за ким дійсно шкодуватиме, так це за Валерією. Цікаво, що там буде на постшоу. З ким же все-таки Тарас залишиться? Ну, ваші ставки. Я ставлю на Готочкіну, на його колишню. Тому що це вже не перший холостяк, який після проекту повертається до колишньої. Більше того, наскільки ходять чутки, то вони не розставалися, а просто зробили вигляд. Знаєте, я це не засуджую. Я б теж, якби мене взяли в холостяка чи холостячку, я б сказала чоловікові, що так, ми з тобою граємо в гру. Я собі зніматися, це кар'єра, ти робиш вигляд, що ми розлучені. І це не страшно, тому що це шоу-бізнес. А проблема була дійсно в тому, що Валерія сказала, що я швидко не закохуюсь. Ну, вона в Тараса не була закохана. Та вона класна, спокійна, стримана, з нею буде легко в спілкуванні, вона десь відкоректована, але ну не закохана. І він це теж відчував. Далі на вечорницях відбувалася гра в Тараса, хоча в оригіналі грав Панас. І слава Богу, правила пояснювала не Ірочка, а Гриша. Всі одночасно щось кричать, а Тарас має вгадати, хто що крикнув. Я б кричала «Хочу на побачення!». Під час гри, як каже сам Тарас, він налажав і 11-11 фразу не віддав Насті, а переплутав і назвав, що це там Даша та що лебідь сказала. Вона ж Даша? І замість вибачень взяв Іру на тет. Молодець. Ну, Ірочка, звичайно, почала фліртувати, щось вигадувати, придумала з бантиком якась фіндіклюшка в неї. Боже, такий гарний Тарасик і вже перші залисини по бокам. Ви знаєте, лисини в чоловіка бувають двох типів. Отако на маківці ззаді великий, як клоун, і отак над очима з двох сторін між вухами і очима такі дві полосочки. І це теж залисини. Ребята, ребята.
Чоловіки, одружуйтесь як можна швидше, тому що в 27 ви вже лисієте. Кому ви треба? Зараз така програма, що жінки готові бути навіть одні, аби не з огидним. А потім на жіночий клуб запросили пані Ольгу, цю кухаря, можна так сказати, яка цих коників і робила, що були з самого початку. І кожна з дівчат теж спробувала зробити цих коників. Оце мені сподобалось, я б їх теж і поїла б, і зробила б. Ну, ясно, що вони таке поробили, що руки не з того місця. Мені дуже сподобалась фраза Тараса, коли він з Ірочкою говорив, що його зовсім не напрягає, якщо жінка сидить вдома і нічого не робить. Він готовий брати фінансову відповідальність за сім'ю, але йому водночас потрібна жінка, яка розвивається. Це прям зараз тренд. Зараз просто содержанки вже не в моді. Зараз в моді такі жінки активні, які несуть якесь соціальне значення. Вона може і не працювати, але вона повинна бути значима. Наприклад, блогер чи якийсь волонтер, мати свій благодійний фонд. Зараз модно, щоб домогосподарка вдома не сиділа, а займалась якоюсь діяльністю, розвивалась. Ну і для Тараса в його кар'єрі головне реалізація, а не сам заробіток. Він про це якраз говорив там на перших вечірках. І, по-моєму, якраз з Надін, якщо я не помиляюся. Коли вона його спитала, ти хочеш левелапнутись в кар'єрі, це типу заробляти більше грошей? Але ж для актора level up – це ж не тільки фінансова сторона, це як премія якась, Оскар той же, там ще щось. І не завжди ці премії фінансові, іноді вони просто престижні, іноді це просто визнання. Адже акторство – це все-таки сфера мистецтва, а вона якась десь більша за гроші, вона якась вічніша. Тому що життя минає, а мистецтво то залишається. Його ролі, от Кайдаш, він залишиться назавжди. Це дивимось ми, і це будуть дивитись вже наші діти. Наталя Ворожби – це шоуранер цього проекту, вона ж створила шедевр. Якщо ви теж любите спіймати Кайдаша, то подивіться, будь ласка, мій психологічний огляд на цей твір. Я його обожнюю. А ви напишіть в коментарях. А якщо ви ще не дивилися, то подивіться, не пожалкуєте. Це достойна заміна з легкою парою, чи Любові голуби, чи служебного роману радянського. У нас є класний, якісний продукт, який можна переглядати багато разів на свята У нас раніше такого продукту не було. Наприклад, теж поетичне кіно Довженка чи «Тіні забутих предків», ну вони були важкі для перегляду. А це просто шедевр. Саме не поетичне кіно, не елітарне, а масове і назавжди. Все, воно вже залишилось на віка. Ну і правильно Тарас сказав, головне, щоб у жінки був інтерес, щоб очі горіли. Ну в нього ж очі горять своєю роботою. Ну і жінка така має бути. Ну я йому от з ним бачу мисткиню якусь таку. Хай, може, й небагато заробляє, але реалізована. Ну, от якась вишивальниця, нехай вона така домогосподарка вдома сидить, але ж вона вишивала тих вишиванок, зробила виставку в музеї, там запросила Тараса проводити цю виставку. Ось це йому пара, щоб в неї очі горіли від своєї роботи, в нього від своєї, і нехай в неї ніякого прибутку з тих вишивок не буде. Але ж якась така діяльність, і вона ці вишивки залишить в тому музеї, да, там, наприклад, досліджувачка якогось там етносу, там, якихось традицій, якихось там вишивок. Отлічно, грошей небагато, але вклад. Її вклад буде, да, там якась наукова дослідницька робота. Мені здається, його це абсолютно влаштує. Грошей ноль, але що в неї очі горять, йому вистачить. Ну, це я розфантазувалася, ми ж знаємо про Готочкіну. А це була друга частина огляду, і очікуйте третю.